Пішохідний пункт пропуску у Малих Селменцях, що на українсько-словацькому кордоні. Його для перетину рубежу обрав двадцятиоднорічний Тимофій.
За довгий час зможу побачити батька, зустрітися з ним. Він виїхав легально. Я не шукав нелегальних шляхів, тільки легальні, тому радий, що держава відкрила таку е, можливість.
Тільки не відвідати тата і назад, так?
Скоріше за все, так. Це було не, не так, щоб і спонтанне рішення, але зараз, коли відкрилася ця можливість, треба скористатися тому.
двадцятирічний Домінік цього дня перетнув українсько-словацький кордон і повернувся назад. Каже, хотів перевірити, чи справді зможе це зробити.
Вони ж документи, сказали почекати, потім запустили, перевіряли документи, печатки та й все.
Розкажіть, які документи вам треба було з собою мати?
Загранпаспорт і облікові дані.
двадцять сьомого серпня Кабмін оприлюднив постанову про дозвіл на виїзд за кордон чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно, а двадцять восьмого серпня вона набрала чинності.
Норма ця не застосовується до чоловіків, у тому числі віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, якщо вони обіймають визначені посади в органах державної влади, в державних органах, а також в органах місцевого самоврядування. Такі чоловіки, як і дотепер, можуть виїжджати за межі України лише у службові відрядження. Щоб перетнути державний кордон чоловікам, потрібно мати при собі дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також дійсний військовий обліковий документ. Він може бути наданий на контроль як у паперовому вигляді, так і в електронному.
В сімнадцятирічному віці молодик іде в Т Ц К, стає на облік так чи інакше, в будь-якому разі. При постановці на облік він проходить військово-лікарську комісію, оновлення якої не може вимагатись до настання ним віку, набуття ним віку двадцяти п'яти років. Мгм. Тому оці от дані, які він в сімнадцять років отримає в Т Ц К, вони будуть внесені в військово-обліковий документ. От цих даних буде достатньо для того, щоб перетнути кордон. Якихось нових походів до Т Ц К не потрібно буде робити.
На сторінці Держприкордонслужби у Фейсбук увечері двадцять восьмого серпня повідомили, що дозвіл на виїзд за кордон чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років не вплинув на пасажиропотік, а причиною великих черг є літній сезон.
Ми не фіксуємо зовсім ніякого збільшення пасажиропотоку.
Така ж ситуація із пасажиропотоком і на пунктах пропуску, які входять до Мукачівського загону. Про це нам повідомили у прес-службі. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.